Чому з'являється темна смужка на животі у вагітних? Чи є вона небезпечною, коли зникає і як можна зменшити її прояв? Про все це поговоримо в даному відео. А ще в кінці розкажу вам про народну прикмету, як визначити стать дитини по темній смузі на животі. У вагітних на початку другого триместру з'являється темна вертикальна смужка. У когось вона йде від лобкової кістки до пупка, а у когось доходить аж до нижньої частини грудної клітки. У кожної четвертої жінки вона ледь помітна або взагалі не проявляється. Причиною появи темної смужки є гормональні зміни. Під час вагітності організм жінки виробляє підвищені рівні певних гормонів, зокрема естрогену, прогестерону та меланоцит-стимулюючого гормону. Останній впливає на вироблення меланіну, пігменту шкіри. Підвищений рівень меланіну призводить до потемніння шкіри в певних зонах, зокрема і до утворення темної вертикальної смужки на животі. А також веснянки, родимки і шрами проявляються більш контрастно, ніж раніше до вагітності, темніють ареоли сосків, вульва, шкіра може стати темнішою навіть на обличчі та внутрішній стороні стегна. Гіперпігментація шкіри під час вагітності відбувається не у всіх жінок. Низькі шанси отримати темну лінію на животі у світлошкірих майбутніх мам. А у жінок з темним кольором шкіри, навпаки, темна лінія може з'явитися раніше другого триместру. Неможливо повністю запобігти появі темної смуги на животі, оскільки це природній процес під час вагітності, однак можна зменшити ризик сильної гіперпігментації, захищаючи шкіру від сонця за допомогою сонцезахисного крему, адже сонячне випромінювання може підсилити пігментацію. Потрібно дотримуватись збалансованого раціону з достатньою кількістю вітамінів, особливо вітамінів групи В, С та фолієвої кислоти. Темна смуга на животі є абсолютно природним і нешкідливим явищем. Вона не викликає ніяких медичних ускладнень, не потребує особливого лікування чи занепокоєння і не впливає на здоров'я матері чи дитини. Коли ж зникає темна смуга? Після пологів рівень гормонів повертається до норми і темна смуга поступово зникає. У деяких жінок вона може зникнути за кілька місяців, у інших трошки довше, але зазвичай до кінця першого року після народження дитини смуга зовсім зникає. А тепер про прикмету, про яку я говорила на початку відео. Раніше наші бабусі та прабабусі намагалися вгадати стать дитини, уважно приглядаючись до зовнішності вагітної. Вважалося, якщо у вагітної темна смужка на животі відсутня або доходить тільки до пупка, то народиться дівчинка. А коли темна смуга яскраво виражена, минає пупок та доходить до грудної клітини, то варто чекати хлопчика. Звісно, це не науково доведений факт і так просто кажуть в народі. Але якщо ви вірите в прикмети або навпаки, хочете підкреслити, що це неправда, напишіть в коментарях, яка смужка на животі у вас і яка стать дитини по УЗД. Дякую за перегляд, щасливої вагітності!